Добрий ранок. Починаємо урок.
Демонстрація.
О, бачите, ви все хочете все і відразу. Зараз буде демонстрація. Тобто вам на мене дивитися мало, да? Вам хочеться ще і екран. Нате вам екран, давайте поїхали далі. Дивіться, у нас сьогодні з вами лабораторна робота, тому я швиденько пролістую нашу тему, я швиденько пролістую ваші домашні дві задачки. І загалом ми наближаємось до шістдесяти, до сотні ще поки що не наближаємось, на жаль. І сьогодні, як я казала, ми пишемо лабораторну роботу. Давайте я відразу показую вам ось ту таку інструкцію, за якою ви будете працювати. Відразу домовляємось. Хто хоче з вас, ви можете в електронному вигляді заповнювати цю, цей документ, вписує сюди все, що можливо, хто вміє редагувати пі ді еф-документи. Хто не хоче так робити, ви можете трохи картинками вирізати і щось від руки дописувати, ну, тобто комбінувати це в оформленні. Це теж можливо. На ваш розсуд, як ви хочете. Але я нагадую, що у нас є основні моменти, які повинні бути. Тому що хтось з вас, і таких, мабуть, буде більшість, будуть просто писати від руки. Я нагадую, що обов'язково должно бути. Ви записуєте лабораторна робота, ось це тема, мета, обладнання. Це у нас обов'язково. Після цього у нас є магічна фраза, яку ви пам'ятаєте.
Хід роботи та отримані результати.
Так, хід роботи та отримані результати. І ось коли ви написали після обладнання хід роботи та отримані результати, ви подивились ось на ці теоретичні відомості, ви їх почитали. Ви подивились вказівки до роботи, яка буде підготовка до експерименту, як буде проходити сам експеримент. Ви все це подивилися, але ви це все не переписуєте. Це все входить в те, що ви е, підготуєтесь до цього. Після того, як ви написали хід роботи та отримані результати, ось тут вам потрібно буде зробити рисунок. Зараз я розповім про нього. Як би ми з вами були на уроці, але якщо хтось буде самостійно робити, я вчора розповідала, якщо хто захоче робити, то у вас будуть реальні рисунки. Якщо ви не робите самі цю роботу, а будете дивитися на те, як вам показують її виконання, то ви будете робити ілюстрацію. Це не те ж саме. Тобто ви просто нарисуєте, ну, рисунок дуже схожий на той, який був у вас в конспекті. Це буде ілюстрація. Тобто це буде один рисунок. Якби ми робили його безпосередньо в класі, в кабінеті, ви б робили всі три експерименти, у вас було б три рисунка. Зараз буде тільки один. Після цього рисунку у вас буде ось ця табличка, ви її заповнюєте. Після таблички у вас тут буде аналіз результатів експерименту, і ось тут ви будете вже обчислювати похибку. Ось тепер на запис. Дивіться, у вас є дві Відеозаписи. Перша коротенька на три хвилинки – це саме експеримент, з якого ви заповните ось цю табличку. Будьте уважні, там, якщо що, на паузу поставите, але там більш-менш нормально можна побачити ситуацію. Ось це ви заповните, і потім для того, щоб обчислити похибки, вам потрібно буде трохи прогортати другу запис. Ну, вперше це вирізали, на жаль. І в другій там є підказка, як обчислити похибку в другій половині запису. Тобто можете швиденько прогортати і подивитися, а можете просто всю спокійно на прискореному варіанті прогортати, щоб побачити, що ми це все зробили. Просто в другій записі там багато написано як тема, мета, обладнання, але ви це все можете вже з інструкції взяти. Вам це не потрібно ще раз передивлятися. Тому ви це можете швиденько прогортати. Далі у вас є висновок, який зазвичай ми пишемо, але будьте уважні. У вас в записі там багато питань, які вам натякають, що саме потрібно написати в висновку. Але я знов нагадую, що висновок – це не відповідь на питання. Це не пункти один, два, три, чотири, вісім. Ні. Це зв'язний текст. Ми виконали лабораторну роботу, ми отримали ось такі результати. Ми бачимо, що від цього залежить, від цього не залежить, від так от ми наблюдали, так не наблюдали і таке інше. Тобто ці питання, які вам там задають, це підказка, про що потрібно згадати в вашому висновку. Ось, а ось тут я е, кажу, що у вас є творче завдання, де потрібно е, збільшити точність, запропонувати. Це маленьке таке завдання, тут багато міста було, тому що ми додатково щось додавали. Але у вас буде саме додаткове завдання. Е, воно є в обох записах, воно однакове. Тому, якщо хочете, ви можете з першої коротенької записі це побачити, можна і з другої. Скоріш за все, вам не вистачить місця для того, щоб, якщо хто буде заповнювати цю таблицю, ну, цю трафарет, вам не вистачить місця, щоб зробити рисунок, ви будете його окремо робити, і вам не вистачить місця, що, місця, щоб зробити ось це додаткове завдання, яке буде у вас в запису відео. Тому вам потрібно буде ще додатковий аркуш. Якщо ви будете це робити просто на аркуші папера подвійному, наприклад, то без проблем ви все вмістите, ви багато чого не пишете зайвого, а здесь ви вже будете регулювати самі, як ви пишете, так і будете все, що встигаєте, то писати. Для того, щоб вам було простіше зорієнтуватися, я зробила ось таку шпаргалку. Вона буде у вас тільки на сьогоднішній лабораторній роботі, просто у нас пройшло багато часу з попереднього навчального року, і тому я нагадую, як ми працюємо. Тобто у вас звіт, але не потрібно мені писати звіт з лабораторної роботи.
Це заголовок цього документу. Просто для вас підказка. Що ми пишемо? Ми пишемо лабораторну роботу, ми пишемо, чия це лабораторна робота, ми записуємо тему, мета, обладнання, хід роботи та отримані результати. Ось тут у вас буде рисунок, ось тут у вас буде табличка, ось тут у вас буде підсказка, що вам потрібно для аналізування, ось тут у вас буде ой-ой-ой-ой-ой, е- так, творче завдання. Все. І ось це все має певні бали, бали в сумі, які дадуть вам дванадцять. Тобто ось це все должно бути в підсумку роботи. Але ось це трафаретка, яку ви будете заповнювати, або по ній ви будете працювати. Тобто ось це ваша інструкція для лабораторної роботи, а ось це ваша інструкція для того, що я буду оцінювати. Так, запитання з цього.
А малюнки ми рисуємо по о, відео, якому будемо дивитися.
Так. Якщо ви не робите свою власну роботу, то ви рисуєте безпосередньо по тому, що ви бачите там, але ви там три рисунка буде, а ви не рисуєте тільки один. Ну, нема сенсу рисувати три, якщо ви все одно будете ілюстрацію робити, ви не зможете кути зробити так, як там зроблено. Ну, це не має сенсу. Тоді.
Зрозуміло.
Але я знов підкреслюю, для мене не важливо, будете ви самі робити роботу, але будете ви її робити по відео. Оцінка від цього не залежить. Це просто для вас, або ви спробуєте щось ручками поробити, або ви, ну, будете дивитися, що поробиш. Поки що ми так працюємо. Ще питання?
А якщо робити роботу в P D F форматі, то малюнки треба малювати в зошиті і вставляти їх в P D F файл?
Ну, краще так, тому що все ж таки я наполягаю на тому, щоб рисунки були зроблені е, власноруч, не в програмах, а саме під лінійку, а, ну, або ручкою, або олівцем, як вам зручніше, але ви це робите безпосередньо на аркуші папера. То це обов'язкова умова. Без цього ми не можемо ніяк. Тобто ось цей рисунок, який буде перед табличкою, він обов'язково зроблений на аркуші паперу. Я, я дивлюсь, як ви навчились за ці дві-три домашні роботи навчилися рисувати. Креслити, ну так скажемо. Так, ще питання. Добре, тоді давайте я переходжу до домашнього завдання. Ну, сьогодні нема нового матеріалу, параграфи залишаються ті самі. Трохи задачі я ще беру поки що із прямолінійного розповсюдження, але у нас попереду ще дві невеличкі самостійні роботи. Завтра, я так думаю, що я навіть поміняю їх містами, тому що на прямолінійне розповсюдження вона трохи складніше, там потрібно буде розв'язувати задачки. Ви домашню подивитеся, потім ще, мабуть, в класі щось розв'яжемо, і потім ми напишемо. А на відбивання світла там така маленька самостійна, простенька, от її, її ми, мабуть, завтра і напишемо. Тому Все ж таки не відкладайте вивчення нового матеріалу на потом. Бажано, щоб ви це робили відразу. Все, зараз ми приступаємо з вами до лабораторної роботи. Я все вже вам опублікувала в Google класі, і ви можете приступати до роботи. Я на зв'язку, і якщо що, ми з вами на всі ваші питання я буду відповідати. Ну, крім того, що тут писати. Вибачте, це ви самі вже розумієте.